У цвітінні садів ми зустрічаємо весну, що пливе над світом. Сонце придивляється до їх кольорів, теплом огортає все живе, безкраї простори рідної землі, нашу неньку Україну. Овіяний невмирущою славою, омріяний і вистражданий, гартований у вогни вікопомної битви, на крилах весни лине до нас урочистий день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Чорний смерч війни спопелив мільйони життів. У кровопролитній битві з фашистом Україна втратила кожного шостого свого жителя. Імена загиблих героїв занесено в скрижалі пам'яті жертв найстрахітливішої з усіх війн. Їх імена на мармурі куто, на граніті, металі, щоб кожен знав. Ніхто не забутий, ніщо не забуто, і безвісті ніхто не пропав. Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих в праведнім бою, замерли в тузі обеліски, в гранітнім кам'янім строю.
В моєму рідному селі Долинське, в самому центрі, є дві братські могили загиблих воїнів Другої світової війни. У окремій могилі поховано гвардії рядового шістдесятої гвардійської стрілецької дивізії Яценка Михайла Михайловича. До тисяча дев'ятсот шістдесят першого року на похованнях височив металевий обеліск, який було замінено скульптурою воїна. Тоді ж була встановлена меморіальна дошка з прізвищами відомих загиблих героїв. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році тіла воїнів з місцевого кладовища були перезахоронені в братську могилу. Сюди ж, у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року перенесли останки чотирьох радянських воїнів з кладовища села Новослобідка. У дві тисячі сьомому році на братській могилі на постаменті піднялася залізобетонна скульптура скорботного воїна з автоматом та каскою в руці, висотою три з половиною метри. Перед пам'ятником розташовані дві меморіальні плити з прізвищами загиблих воїнів. Праворуч від братських могил меморіальна дошка невідомому солдату. Історичний комплекс створений як данина пам'яті усім, хто спіткнувся об кулі на фронтових дорогах, є пам'яткою історії місцевого значення, має охоронний номер. Територія навколо завжди впорядкована, і кожного року травневої днини сюди йдуть дорослі і малі, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Другій світовій війні. У віки, у віки, у віки вкарбувалися мужності кроки, не зітруть буревії роки в нашій пам'яті подвиг високий. Пам'ятаємо, перемагаємо.